Україна на політичному рівні визначилась з європейським вибором. Але ж нам не уникнути дискусій щодо культурних та духовних цінностей, які існують в Європі. А головне про те, як нам зберегти свою національну ідентичність. Про це сьогодні у програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Увага на екран.
Європа для більшості українців – це перш за все гарантія прав і свобод та високі стандарти життя. Соціалка, освіта, медицина, забезпечена старість. Хто працює, там не опиняється на межі бідності. Європа – це земля обітниці матеріальних благ. Хочемо в Європу, бо прагнемо миру і благополуччя. Хочемо у правове поле без корупції, хабарів та відкатів. Без великоімперських російських зазіхань і агресії. Україна – географічне серце Європи. Колись в один час і державність будували, і віру обирали, і родичалися як рівні. Та після монгольської орди Україна втратила рівність, відтоді слугуючи Європі запобіжником від воєн зі Сходу, жебраючи допомоги без права долучитися до європейських стандартів. Українська революція гідності збентежила і водночас налякала європейців, тим паче військове протистояння з Росією. Треба визнати, Україна як демпфер вигідна і Сходу, і Заходу, а нас вкотре хитає від сподівань на Європу до обурення нею. Критикувати Європу чи ратувати за неї, сповідувати європейські цінності чи плекати власні. Для багатьох альтернативи не існує. Хто хотів і мав найменшу можливість, у Європу вже втекли. І черга бажаючих не розсмокталась. Їдуть молоді, спроможні і затребувані. Гімн Об'єднаної Європи звучить одою радості. Мабуть, недаремно європейці закликають радіти. Схоже, їм є з чого. Наша ж незалежна радість вимучена, хоч ще й не вмерла.
Європейська цивілізація, християнська цивілізація, з цього боку протиріч немає у нас, чи, ну, на більшості своїй.
Ну, скоріше, християнська, можна сказати, іудео-християнська
Ідея християнська.
Иудео-христианская цивилизация.
цивілізація. І це цивілізація, яка на біблійних цінностях. Тому вона і сприймає сьогодні і представників ісламу, яких так само багато в Європі. Я думаю, це якраз цивілізація вільних людей, які поважають свободу іншого. І оце треба і нам навчитися бути єдиними, але не однаковими. І об'єднуватися у різноманітті, щоб один одному додавати, а не відбирати.
Ну, але бачите, яке гарне різноманіття <laughs> тут за цим столом, от це якби суспільство, да? Ну, в принципі, давайте нам нав'язані якісь такі речі конфліктні на сьогоднішній день, бо протистояння в нас було між народом і владою все-таки. В нас не було міжрелігійних Таких чвар великих. Були різні погляди, були різні напруження, але це не переростало, знаєте, в нецивілізовані способи вирішення питань. Тому в цьому сенсі ми є європейська нація і ми приналежні до європейської культури. Україна, взагалі, знаєте, це трошки меншовартісне в нас звучить, що ми прагнемо в Європу. Ми в Європі.
Так от я про це і хотів спитати.
Єдине, що ми окраїна Європи, і треба про це сказати також, і десь ми на цій окраїні затрималися трошки саме в цінностях, в сприйнятті тих стандартів життя, які є, бо нас вилучили штучно, відгородили то муром, то військами.
Ну, а вам не здається, що ми і це словосполучення європейські культурні цінності, всі з такими очима та захопленням вимовляють ці слова, що такі, ну, здається, що менша вартість, вона у нас вже як в крові.
Але
Це,
Я вам більше скажу.
революція, але революція гідності.
це, ну от як виступає якась людина, от ми в Європі там, і от і все, тільки в Європі.
Тобто те, що у нас відбулося.
Приклад, сьогодні їду на роботу, повільно ж їду, і міг прочитати надписи на паркані. На одному паркані, де продають, написано мовою оригіналу, «Єврозабор». Ну ви скажіть, будь ласка, ну, знаєте, це вже доходить до смішного, да?
Так от, ви знаєте, я хотів, я, давайте почнемо, пам'ятаєте перші кроки в Європу, це євроремонт.
Да.
Так оце наше розуміння європейських.
Тобто наше розуміння трошки не глибинне, знаєте, таке фасадне. От так як та вагонка, це фасадне розуміння Європи. Європа, насамперед, це цінності, та? Певна культура і насамперед ставлення до людини.
Так от, щодо е, духовних цінностей та культурних, чи м, потрібно нам їх всі е, приймати?
От я зараз читаю з великою зацікавленістю «Культурні цінності Європи».
Так.
Це переклад з німецької. Німці видали це базовий підручник для того, щоб люди могли подивитись, якою є дискусія в сучасному світі. Участь брали і французи, і інші британці. Тут є засадничі статті по всіх головних цінностях Європи. Тобто є напрацювання. Україна долучається до цієї дискусії. І, власне, нас запрошують сказати, а що ви хотіли б сказати про ту дискусію, яка точиться про майбутнє Європи, не про, не про минуле.
Нас запрошують?
Запрошують. Я минулого тижня е, був в Парижі на концерті Валентина Сильвестрова. В Парижі знають, що це геніальний композитор, якого знає і хоче слухати весь світ. І їм цікаво, що він думає і про сучасну музику, і про, власне, про сучасний світ, і мистецтво, і політики, і етики, і так далі. Тобто головне знайти добрих партнерів, ну, наприклад, Могилянська академія святкує чотириста років цього року. Звичайно, кращі університети Європи радо хотіли б укладати проекти спільні і святкувати це з нами. Я думаю, що для, для того, щоб не говорити про маргінальні речі, важливо говорити про центральне, що в нашій культурі і що резонує з тим кращим, що є в різних європейських культурах.
Девизом Объединенной Европы являются три слова. Единство в многообразии. Вот этот принцип понимания того, что люди разных национальностей, разных вероисповеданий, разного культурного уровня, тем не менее составляет единое целое, это очень важно. Мне кажется, порой нам этого не хватает в Украине. Первый раз, побывав в европейском городе, в Германии, я был поражен, у меня был такой культурный шок. В старой части города, где бы я ни находился, я всегда видел башню с часами. И я подумал, что, наверное, истоки вот этой знаменитой немецкой пунктуальности, аккуратности, педантичности происходят и из этого тоже, что там человек всегда видит время и понимает, что опаздывать, говоря, что я там не посмотрел на часы, еще что-то, нельзя. Люди ценят время свое и чужое. Люди ценят достоинство свое и чужое.
Все-таки возрастная категория людей, которые смогут там применить себя, она, э, ну, скажем, молодые люди в основном.
Не надо никуда ехать, не надо
Так
Ну, вот я об этом и хочу сказать.
жить. Здесь. Дома, дома
Треба
Так я,
Європа.
Європу тут, щоб
Европа,
так я, я к чему и веду,
була.
Европа у нас, да.
правильно. Так от, всі ж ми туди, і, і, і навіть якщо відкриють кордон, навіть однаково будуть їхати ті, хто зможе себе там е, якимось чином.
Не, нету.
І питання у мене, от уявлення у молоді, що Європа – це те, що ти приїхав, тобі вже хтось щось повинен дати, і не зовсім визначені такі пріоритети.
Ні.
Навпаки, молодь якраз їде і працює, вчиться, і повертається молодь.
Молодь, молодь дуже добре розуміє.
Тобто дати можливість цієї комунікації, оцього зв'язку, обміну.
Да, да. Молодь дуже добре розуміє, що треба працювати, відповідати. В нас прекрасна молодь. Я вам хочу сказати, що спілкуюся, розуміє.
Ви думаєте, розуміє?
В переважній більшості, я вам гарантую, молодь дуже прагматично підходить до цих речей і розуміє, що ти маєш досягти свого успіху завдяки своїй праці і діяльності.
всі студенти мають досвід конкретної праці там і тут.
Молодь не сподівається вже, що хтось має дати. Знаєте, нещодавно я чув якісь соціологічні опитування, не пам'ятаю вже, але що там було дуже цікаво, що більшість громадян України, п'ятдесят сім чи шістдесят два відсотки, але це більшість в будь-якому випадку, перестали вже чекати від того, що держава має щось дати. Я сказав, ура! Це вперше ми маємо, що ми перестали відчувати залежність від держави за всі роки. Оце є вже тенденція європейськості, коли кожен розуміє, що Європа – це те, що ти створюєш. Це те, що ти робиш, те, які ти цінності несеш в суспільство, з якими туди йдеш.
Відносно європейського майбутнього. Коли в лісі починається пожар, тварина інстинктивно починає шукати, куди їй втікати, щоб зайти в безпечне місце. Ми говоримо Європа, Європа, але це більше я відношу до такого відчуття того, де нам буде безпечно. Ми багато століть захищали Європу. Ми не давали можливості цим войовничим народам пройти на їхню сторону.
Ми то захищали, то захищались від, від Європи.
І, і ми захищалися і самі, але ми цим і захищали і їх, давали можливість їм жити безпечно.
І зараз
Зараз,
І
захищаємо.
зараз, зараз, зараз народ хоче жити, насправді, європейське – це безпечно.
зараз.
Тобто відчувати, що ти захищений правами, ти захищений законом, що ти можеш збудувати хату, тебе їх ніхто не забере і тебе не переселять в Сибір, а це залишиться твоїм дітям. Ти маєш безпеку того, що тебе полікують відповідно. Тобто це якесь певне відчуття безпеки. Ми говоримо там євростандарти, то це ми також людина інстинктивно, десь підсвідомо відчуває, що це якась безпека. І тому ми не йдемо в інший світ, ми йдемо в світ безпеки, бо ми бачимо, що там люди живуть захищено, і ми також хочемо бути захищеними.
І світ цивілізації, тобто.
Знаєте, кожен з нас пам'ятає початок дев'яностих років, і коли в наш лексикон, в обіход наш війшли такі цікаві слова, як гласность, перестройка, толерантність, терпімость і таке все інше.
Правова держава.
Правова держава, так. Я би сьогодні не хотів в якусь ложку дьогтю в цю цікаву розмову про Європу сказати, але, як на мене, ми повинні прагнути, тим паче, що ми християнська держава, прагнути повинні не так до європейських цінностей, як до суто біблійних духовних цінностей. Чому я про це хочу сказати? Справа в тому, що толерантність сама по собі, вона досить європейська цінність, але вона має певні проблеми. Скажімо, толерантність, вона заключається в тому, що я буду толерантно відноситись до тої людини, яка живе абсолютно не так, як говорить, скажімо, Біблія, чи там Коран, чи Тора. І сьогодні європейський чинник і вимір європейського життя – це так, щоб люди жили порядно. От якщо я здаю квартиру, чи хтось інший здає квартиру, ми ж ніколи не пишемо «здаю квартиру і шукаю квартирантів, там, скажімо, праведних чи святих». Якщо я таке напишу на об'яві, хтось подумає, що зі мною щось не те. Я пишу «хочу порядних людей». Що це означає порядних людей? Які не будуть смітити в під'їзді, які не будуть там бити шибки, які не будуть галасувати вночі. Оце порядні люди. А чи вони живуть разом, два чоловіки в моїй квартирі, нікого це не цікавить. Вони ж не б'ють шибки, але вони там живуть двох. Чи, можливо, там живуть дві жінки в моїй квартирі, живуть собі, як їм прийдеться, як вони хочуть, але вони живуть порядно. Тобто, як на мене, ми повинні розуміти, європейські цінності, такі як толерантність, терпимість, вони не тільки забезпечують безпеку, скажімо, фізичну чи безпеку майнову, але, з іншого боку, вони і повинні заставити нас подумати, а чи дійсно нам все потрібно? Все потрібно, що там є.
Про це і розмова.
Тому що духовні цінності, вони повинні бути першоосновою, вже потім матеріальні цінності.
І, Костянтин Борисович, в цій книжці щось написано про такі цінності, як права меншин, і ми так до цього підійшли, підійшли питання, бо його, ну, таке воно ілюструє це протиріччя, яке головне, у людей їх небагато, але суспільство повинно змиритись з тим, що у нас всі мають рівні права гендерні, так?
Розумієте, нам треба дивитися на це, да.
Я прошу вибачення,
Я хоч, хочу відповісти.
Да.
Знаєте, в цій книзі йдеться саме про культурні цінності Європи. Тобто це означає, що європейці зовсім не є зацикленими на тих темах, які у нас висмикують і ставлять в центр і кажуть, що оце і є Європа. Ні, будь-яку культуру, і нашу культуру, і культуру країн, які навколо нас, можна звести, звести до чогось дрібного, до карикатури, до маргінесу і так далі, і сказати, оце вони і є. Ні. Головне – це зовсім інше. Правильно ви казали, головне – це гідність кожної людини, захист її безпеки в правовому полі. І е, гідність людини, даруйте, це Афіни Єрусалим, це синтез класичних джерел всієї європейської культури, у всьому розмаїтті, які, яким воно є. Але питання полягає саме в тому, як гідна людина може розвивати в діалозі з кожним іншим свої взаємини.
А давайте, от я от хочу продовжити цю історію. Є інша книжка «Святе Письмо». Там написано: «Не обольщайтесь, не прелюбодеї», тобто ті, хто зраджує своїм чоловікам чи жінкам, не мужеложники, тобто геї, да? Не мздоїмці, тобто корупціонери, не п'яниці, тобто люди, які Царство Божого не наслідують.
п'яниці, тобто п'яниці.
Дивіться, це ставиться в один ряд. І ми беремо проблему, яка для нас ну, ну, де, не актуальна.
Не актуальна настільки, не кричуща.
А чому ми не говоримо, що у нас є проблема зрад, проблема...
Ні, але ж вона, вона, вона дуже е,
Ні, так оце і є маніпуляція, коли, коли, коли
Розумієте, ми
маніпулятивна, от так
це
легко боротися
скажімо.
маніпулюють, щоб нас відвернути від Європи одним сегментом, який для нашого суспільства не є кричущим.
з... Да, не є принциповим.
Можливо, ми не маємо на цьому акцентуватись. Нас хочуть відвести від головного, від цінності людини, від поваги до її життя, здоров'я і так далі, до тих речей, які Європу роблять, власне, отим культурним середовищем, простором, який є привабливим в плані і захисту людини, і добробуту людини, і почуття духовного людини, бо людина може себе проявити. У цьому є великий сенс, бо якщо ми починаємо переходити на якісь такі речі, в кожному суспільстві є проблеми. В будь-якій культурі є свої проблеми. Але не треба їх, знаєте, з них робити щось е, надзвичайне.
Зрозуміло.
Питання в тому, як дати раду тій Європі, яка у нас є вдома. Від Софії Київської до музики Сильвестра, яку виконують цій Софії. От що у нас є краще, те це ми маємо культивувати і ділитися.
Ну, не краще, а наше.
Так, краще, але краще, у нас є і поганеньке.
Ваше мнение, шейх?
Ну, в первую очередь, э, Украина есть Украина, поэтому рваться куда-то, направиться куда-то в Европу или же в Азию, там, или на Восток смотреть. О Востоке тоже не надо забывать, то есть э, древняя цивилизация. Вот. А насчет конкретно именно говорить о нашей молодежи, о нашем направлении, что если у человека есть духовность, он понимает, что э, Бог ему предопределил вот эту землю, в которой он живет. Пусть он будет таким морально устойчивым, добрым, порядочным человеком, который делает вокруг себя здесь. Не надо говорить, там, пусть государство мне э, подтолкнет меня, или пусть меня сосед подтолкнет. Мы сами должны проявлять инициативу, чтобы у нас и в парадном, э, и э, возле квартиры, и рядом всегда было чисто и ухоженно, и самих себя начинать и со своих детей, чтобы наши дети тоже приводили порядок и не стремились куда-то уехать. Если они куда-то уезжают для того, чтобы заработать деньги, привезти, помочь Украине, это один вопрос. Если они хотят просто уехать и чтобы было легче им жить, как им кажется, то есть конкретное понятие в религии, что у каждого есть своя доля. Больше, чем ему Бог предопределил, он не получит. Где бы ни находился, хоть в Европе, хоть в Америке, хоть в Австралии, хоть в Украине, он свою долю все равно получит, и не надо никуда бежать. Но именно то, что он не мог себя реализовать, то он и там себя не реализует, и не здесь себя не реализует. Главное, чтобы не обманывать.
Ну почему? Мало примеров, которые люди уезжают туда и реализуют себя там?
Так доля у него такая. Поэтому он, если бы был бы здесь, тоже он получил бы свою долю. Но вы представьте, поехал человек туда, он тратит больше времени на то, чтобы изучать язык, который он не его родной. Он уже в других условиях живет, он не у себя дома живет. Уже отношения между другими людьми, между теми, как у него было здесь среди соседей, с родственниками, взаимоотношения именно сохраняя свои культурные какие-то обычаи и традиции, там уже он будет совсем по-другому себя чувствовать. Поэтому
З багатьма людьми, коли спілкуюся, вони відчувають там себе чужими тривалий час.
и, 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 кро, и кроме, кроме всего этого, если вы знаете, что за границей у многих людей, посмотрите на их глаза.
Треба покоління, що прожили, щоб стати там своїм.
Например, в Украине у людей глаза светятся, то есть яркие, есть интерес. У многих других, я не знаю, я этого не заметил. Другой вопрос, э, вот эта вот душевность в отношениях. То есть, например, в не, во многих странах за границей я тоже этого такого не заметил, все-таки есть какой-то вот элемент э, сухости какой-то. И кроме этого, э, здесь, если человек будет подметать улицы, он подметает свою улицу, он подметает то, что, место, где он живет. Если он будет это делать за границей, он будет делать для других людей. И его труд не будет так оценен, как это будет здесь все равно, даже его, для его духовности.
Но ему там, но ему там заплатят соответственно.
Буде оцінений за...
Матеріально, так.
Заплатят, но будет ли он, будет ли он доволен этим, то, что ему дадут, заплатят этим, или будет, будет он себя чувствовать ущербным там?
Ну добре. Добре. Біопаспорти. От дивіться. Давайте, ця тема е, має, е, я так розумію, два.
А якщо це питання політичне, адміністративне, технічне, абсолютно
Воно, що, чи нема? Це політичне, технічне. Тобто,
Технічний момент. Не цікаве
технічне.
то не
питання.
А давайте, о, давайте прапор подивимося.
цікаве питання. Добре, добре.
Давайте на прапор подивимося.
Давайте.
От ви знаєте, що це зображено на прапорі?
І, і, і от, от ви знаєте, звідки ця історія?
Нагадайте нам, отець Георгій.
І чо, і звідки взяв,
Як в школі я казав, я знав, но забив.
Від Богородиці.
да, звідки взяв художник цей символ, який подав на конкурс, який там чесно переміг? Він, він взяв символ, фактично, німба Божої Матері.
двенадцать.
І е, ми, ми говоримо про європейські цінності, це християнські цінності, навіть на, проп, на прапорі.
дванадцять апостолів.
Більш того, дивіться, е,
двенадцать сыновей Израиля.
Давайте так.
тобто фактично, і, і
Давайте. Коліна, да.
дванадцять сузір'їв.
знову ми бачимо коло, ми бачимо єдність, тобто це цінності, давайте про це говорити.
Тим більше, що у істоків, у витоків е, об'єднання стояли люди, і католики, і, і, і ті, хто говорили, що ми агностики, і невіруючі. Між іншим, деякі з них, Алсіде Гаспарі, там, Роберт Шуман і інші, Алсіде Гаспарі на дієцезіальному рівні розпочинається процес беатифікації, тобто винесення на вівтар, що людина е, може бути проголошеною церквою святим. Чому? Бо він починав свій день з молитви, так? І з читання поважної літератури християнської. Між іншим, сума теологічна Томи Аквінського. Мета яка? Об'єднання, не роз'єднання, а об'єднання. Звичайно, немає, щоб пам'ятати, немає десь суперідеалів.
Отче Сергій, а зараз багато хто повертається там із відряджень і констатують факт, що Європа навпаки атеїзується.
Що чекають взагалі від будь-якої церкви? Чекають, чекають свідчення про святість. І якщо йдеться про беатифікацію де Гаспері, сьогодні йдеться, якщо проголошено святим Іоанна Павла Другого, то люди мають свідчення про святість.
А, ну так, це...
І, і дуже важливо нагадувати, що це відбувається не де-інде, а це відбувається в серці Європи.
Європи.
І я думаю, що щось подібне має відбуватись і в нашій країні. І дуже важливе питання для нас актуальне, як це відбувається не тільки в столиці, в Києві, а в інших е, містах України.
Центр всього треба поставити життя людини, важливість життя людини, тому що до цього часу ми не цінуємо життя. Навіть ці події, які відбуваються сьогодні на Східній Україні, ми не цінуємо людей, ми не цінуємо їхнє життя. Ми поставимо, треба поставити в центр життя людини. А якщо ми ще в державному рівні задумаємося про спасіння людини, тоді держава відбудеться та, яку ми хочемо, про яку ми мріємо.
Евросоюз объединяет государства, которые на протяжении последних ста лет между собой дважды воевали, две мировые войны. И вот за короткое время после сорок пятого года э, люди, граждане этих государств смогли переосмыслить уроки двух мировых войн.
э, смогли э, сделать все, очень многое для того, чтобы не повторялись эти войны. И сейчас те народы, которые не так давно, это было семьдесят лет назад, воевали между собой и считали друг друга врагами, сейчас они в одной стране. Я считаю, что нам, Украине, тоже есть чему поучиться. У нас разная история в, на Востоке и на Западе, разные герои. И вот этот принцип многообразия, единства в многообразии, нам еще этот принцип предстоит понять и осмыслить, для того, чтобы мы чувствовали себя единым народом, независимо от того, где живет этот человек, на Востоке или на Западе.
Мені видається, що от в нас тут це зараз міні-Європа. Тому що ми спілкуємося демократично, ми поважаємо один одного, ми поважаємо право кожного на релігію, яка йому близька.
Стіл наш.
Абсолютно європейський формат. Його треба переносити на суспільство. І це буде все нормально.
Знаєте, важно, важно все-таки научиться самим и научить наше поколение следующее работать.
Колись,
Когда будут работать, не для того, чтобы именно ждать от кого-то что-то или поехать в Европу или куда-то еще, то работать там, где мы живем. Если мы научимся сами и научим своих детей, то будет процветание, будет э, совместная работа, будет интерес, будет добро и на самом деле будет изобилие. Вот это, что надо научиться.
Між іншим, тоді і держава має допомогти. Це є засади, які, ну, дуже необхідні між е, державою і, і, і тим, е, і людьми, які, скажімо, є управлінчі апарати, так, і люди. Тобто має бути засада допомоги один одному, щоб...
Ну, все ж таки, ми, ми йдемо в Європу, ми Україна політична культура, духовна.
Але в Європі це, це є підстава, це фундамент.
А як, а як щодо...
Це, це, це фундамент того, що держава допомагає або принаймні не перешкоджає.
Ну, тобто, в чужий монастир зі своїм уставом ми не йдемо.
А це європейський
Саме
А
принцип.
цікаве, що ми маємо,
це так, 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 так.
Це, це, до речі, європейський принцип.
коли ми йдемо в Європу, ми повинні пам'ятати, коли ми хочемо прийти до чогось кращого, так не буду казати це, то ми повинні пам'ятати не тільки свої права, ми повинні пам'ятати свої
Поважають країну, їх суверенітет і їх традиції.
Обов'язки.
обов'язки. І кожен, хто би не був, якою би мовою не розмовляв, до якої конфесії би релігії не належав, він має бути громадянином цієї держави і має бути державницьку позицію. Він повинен для цієї держави жити і працювати. Тоді ми будемо мати ту єдність і будемо мати те, що ми насправді збудуємо державу.
колись в армії, я думаю, це всіх стосувалося, ми, солдати молодого призову, мріяли про те, що ми будемо їсти вдома. І там були і супи, і борщі, і картоплі, і все на світі. А потім, після того, коли поговорили, пішли в солдатську столову і їли оту баланду, що там нам давали. Тому мені би дуже не хотілося, щоб після таких розмов, коли ми про велике, про цікаве, про солідне говоримо, щоб ми не приходили додому з такими ж самими перспективами, як то було в армії, їли ту солдатську баланду. Як на мене, коли ми говоримо про Європу, а це Повага до особистості. Давайте будемо закликати наших сусідів, там, де ми є, проявляти один до одного ці духовні, релігійні, християнські якості, поважати їх, любити, здороватися з ним і посміхатися їм.
Дякую. Дякую. Краще не скажеш, ніж чужому навчайтеся, а свого не цурайтесь. Я думаю, що тут щось додати вже немає ніякого сенсу. Це була програма «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. А ваші відгуки та пропозиції надсилайте нам на нашу офіційну сторінку в Фейсбуці. Та до нових зустрічей.